Понад тисячу випадків захворювання на кір зафіксували в Україні за шість місяців цього року на Закарпатті. Протягом цього періоду кір виявили у десятьох людей, шестеро з яких захворіли у червні. Лікарі стурбовані, хвороба прогресує. Серед постраждалих в основному діти. Нагадаємо, в Одесі від ускладнень від кору вже померло двоє неповнолітніх.
За словами лікарів, канікули та поїздки дітей до інших регіонів тільки збільшують ризик поширення кору. З десяти захворілих на Закарпатті троє, імовірніше всього, підхопили інфекцію в сусідніх Львівській та Івано-Франківській областях. Саме в останній, за інформацією МОЗ, за шість місяців зареєстровано аж п'ятсот двадцять випадків інфікування.
Реєструються спалахи в організованих колективах і, зважаючи міграційні, туристичні процеси в Закарпатській області, то медики і епідеміологи дуже насторожені, і тому рекомендуємо все ж таки батькам, пропонуємо провести вакцинацію своїм дітям. В групі ризику, звичайно, є дітки в садочках, тобто це є закриті такі колективи, офісні працівники.
Наступне різке зростання кількості хворих на кір медики прогнозують на осінь, коли діти повернуться до шкіл. Адже ймовірність передачі цієї інфекції у контактних групах дуже висока, а кількість закарпатців, які пройшли відповідну вакцинацію, дуже низька. Перше щеплення від кору роблять у віці одного року, ревакцинація – у шість.
По стат-данным, годовалые детки, привитые от кори, только это одна четвертая из общей массы, ориентировочно одна четвертая из общей массы детей. Шестилетки привиты вообще всего лишь на восемь-десять процентов. А сейчас вакцина вся в наличии есть. В том числе есть вакцина и от кори, хорошая вакцина, бельгийская вакцина Приорикс. То есть есть она в достаточном количестве.
Спеціалісти зауважують, вірус кору малостійкий у навколишньому середовищі, швидко вмирає під дією сонячного світла, ультрафіолетового опромінення та дезінфекційних засобів. У приміщенні, де знаходилася хвора людина, небезпека інфікування зберігається лише тридцять хвилин. Вірус не передається через третіх осіб, предмети побуту, одяг та іграшки. Провітрювання та вологе прибирання достатньо для розриву механізму передачі збудника кору. Однак найбільш дієвим способом уберегти дитину залишається щеплення.
Від, від, від наявності епідемії чи ні, ми будемо робити всі щеплення.
Вакцинацію проводять безкоштовно. Щеплення не гарантує стовідсоткового захисту від інфікування. Ризик захворіти залишається. Однак протікатиме хвороба в найлегшій формі та більш безпечно для дитини.